О, молодіж, шериф веде корову. Шериф, дай Боже!
Дай Боже здоров'я, брат.
Братела!
Там вчора сі пасе.
Спасайся, братику.
Все добре?
Все, все окей.
Все файно?
18 курів, всі пригнали.
Молодець.
Ну, зараз ще до магазину. Чергу закрити, як то ще каже. І люкс, не?
Ну, а я.
Ти ще теж зараз сіро, зараз тебе пасти, то ну, теж мокро вухко. Як ти се думав? То треба добре, треба ті плащі вдягати зараз. А то ж його ще трошки ж люди не будуть виганяли. Зараз половина людей дивлячись навіть вже в чергу, щоб не пасти корови, собі ззаду хати на травичку, коликом забили і все. І самі пасуть.
Так, 4:30 вечора. Встигнем чи ми не встигнемо на базар, молодіж? Їдемо, коротше, дивитися на зимову резину до машини. Взяли з собою кума,
Дай Боже.
Дай Боже всім.
німця, бо кум щось теж там сидить собі до машини за резиною, та.
Та. І ми...
Коротше, всі треба купити всім резину. Але їдемо наразі.
Всім всі треба взути.
Ну що?
Всім всі треба взути.
А, наразі їдемо все дивити, то його, як воно?
А мені купите?
Що по цінах, що по цінах?
<clears throat> Та, що по чинах, і бо теж я видів ще дві погоду, я ж то що монітор, то що є.
Так, потім сніги падають.
Вже має бути скоро сніг. Морози, може з наступного тижня вже підуть мінуса.
А як мінуса, то вже треба ставити.
А вже треба ставити.
Бо правильно має бути, то плюс 7-8, все, вже треба ставити, якщо так от більше нема температури.
Я вже поставив і в плюсах, і все одно ще машину. З вашими плюсами, як зараз мені лупане таку ціну, то я буду їздити на літній резині. Я селом цього чіпрі буду лупив, певно, буду платити зараз за пів машини за колеса.
Ви що шакали мене проморозили? Я теж хочу резину на Опель.
Резину тобі, ну...
На резину.
Ти будеш виїжджав?
Він літом раз за ціле літо виїжджає, він хоче зимову, чуєш?
А ти що? По-перше, об'ясни, що в нього стоїть зимова резина зараз на Опель.
Не туди.
Але вона стара вже, діда, я хочу нову Континенталь, Шиноль, якось так.
То за ті колеса треба віддати, то вже Опеля можна купити нового.
Малий, ти що там все нанюхав, блін, а?
Я дивився просто. Шинолі є оті такі нові.
Які?
Які?
Шинель або Шиноль, якось вона нова, така спортивна.
Шанель або Шиноль?
То що за резина?
Та то він може хотів сказати Мішеліна чи ти?
А!
О, Мішеліни оті.
Шинель,
Я ще навіть на такі колеса неділю у нас свої запроси робить.
кажу, що в нас є підписати є класно. Пацани писали навіть з Польщі, що можна пригнати. Типу, що вони зараз є в Польщі, вони там купляють, нам все, і автобусом навіть привезуть, нам представляєш?
Ага, ну-ну. То люди за границю готові нам прислати.
Ну.
Вірите? Та ні, та є, я ні проти не маю.
Є і бомбові пацани, які стараються допомогти нам.
А у нас є і файні пацани, а є і такі, знаєш, самі які.
Ну, є такі, як і всі.
Є такі, як і всі. Півдороги ще газ кінчив, ну зараз лишня каса буде, всі в баглила.
Та тобі що, ти агроном?
Може би щось сипав?